Гвардія України, наші розвідки, Служба безпеки України, наші прикордонники, наша бойова Національна поліція України, наш зв'язок, наші рятувальники. І це дійсно героїчні працівники і працівниці ДСНС України, які завжди на захисті життя. Дякую всім вам і кожному, хто як ви, від початку цієї війни, від початку повномасштабного вторгнення вже майже 124 тисячі наших людей відзначені державними нагородами саме за захист, саме за оборону нашої держави та людей. Це лише частина подвигу українського народу. Ми пишаємося нашими людьми. І сьогодні ми також продовжимо традицію урочистої клятви українських ліцеїстів, достойних людей, достойної країни, майбутнього України, яка навчилась бути технологічною, вміє бути справжнім лідером та надихає багатьох інших у світі. В очах наших людей нерідко буває сум і буває, і є втома, і не без цього, на жаль, у час війни, але все ж частіше в наших очах гордість. Гордість за державу, гордість за Україну, гордість за українців, за все, чого ми досягаємо нашим захистом. І це справедливо. І хай ця наша гордість за Україну завжди буде заслуженою. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, і пам'ятаємо, якою ціною дається цей захист. Ми пам'ятаємо кожне життя, кожне ім'я. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших героїв різних часів, які билися заради України, зміцнювали нашу Україну, працювали заради неї і віддали своє життя, щоб Україна жила.
Дякую. Дякуємо усім вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу і почесних найменувань. Указами Президента України за особисті мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Крамському Семену Володимировичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Ольга Вікторівна.
Зірка чоловіку нашому Семену. Дякуємо дуже за його героїзм. Низький уклін, мої співчуття, велика повага до його захисту, до його шляху. Дуже дякуємо вам.
Левченку Андрію Миколайовичу, старшому матросу, посмертно. Нагороду отримує батько Микола Васильович.
Микола Васильович, це синові вашому, герою України, справжньому герою. Велика честь, що ви виховали таку людину. Немає жодних слів. Велика втрата для, розумію, для вас передусім, але я хочу, щоб ви знали, що для всієї України. Маю честь вручити вам зірку героя посмертно. Спасибі вам.
Дякую.
Дякую вам.
Велике.
Мазуренку Михайлу Валентиновичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує батько Валентин Миколайович.
Валентин Миколайович, бажаю здоров'я. Дякуємо за сина героїчного. Дякуємо. Земля.
З Кривого Рогу, да? А звідки ви з Кривого Рогу?
Інгулецький район.
З Інгульця. Да. Ну, це для мене честь, що такі у мене земляки героїчні.
Він з вами в Ізюмі зустрічався.
В Ізюмі бачилися.
Дуже пишався вами.
Ну, я дуже пишаюсь. Пишаємось їм. Дякуємо вам дуже за все.
Дякую.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Гончару Сергію Володимировичу, старшому солдату.
Вітаю, Сергію. З Днем захисників, захисниць. Дякуємо вам за те, що захищаєте нашу державу. Дякуємо за ваш героїзм.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Єлецькому Дмитру Юрійовичу, молодшому лейтенанту.
Молодший лейтенант Єлецький.
Вітаю, Дмитро. Зі святом вас. Дякую за службу. Бережіть себе.
Дозвольте вам подарувати шеврон героя.
Я з задоволенням. Дякую дуже. Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Онопрійчі Роману Олександровичу, підполковнику.
Підполковнику
Вітаю, Романе. Дякую за службу.
Дякую. Дякую вам.
І зі святом вас вітаю. Навзаєм.
Дякую за вашу українському народу.
Дякую, навзаєм. Дякую.
Ткаличу Денису Олександровичу, старшому лейтенанту.
Вітаю, Денисе. Дякую вам. Дуже приємно нагородити вас.
Да, дякую.
Зі святом.
Дякую. Служу українській нації.
Дякую вам. Дякую за службу.
Шевчуку Миколі Васильовичу, підполковнику.
Полковник Шевчук.
Вітаю, Микола. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане президент, дозвольте передати вам шеврон свого підрозділу.
З задоволенням. Донбас. Дякую, дуже приємно.
За особисті мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Рибного Владислава Геннадійовича, сержанта, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Вікторівна.
Для мене честь нагородити. Мої співчуття щирі.
Дякую.
Так, дякую за героїзм.
Пишаюсь, дуже пишаюсь своїм сином, що до последнього, навіть був поранений, але стояв до останнього.
Ваш син герой. Сильна людина. Дякуємо за те, що виховали таку людину.
Дякую вам дуже. Дякую, це його донечка.
Це донечка. Привіт.
Копія. Копія папа.
Копія? Так. Дуже симпатична. Дякую вам. Вітаю вас з цим днем. Дуже важливий день захисників. Не забувайте про батька.
Ніколи, ніколи в житті.
Він герой.
Дякую вам.
Дякую ще раз.
Дякую.
До побачення.
Щоголова Сергія Івановича, солдата, посмертно. Нагороду отримує дружина Віра Миколаївна.
Прийміть, будь ласка, хрест бойових заслуг. Ця висока нагорода, яка вручається тільки за бойові заслуги, за героїчні заслуги. Дякуємо. Моя щира повага вашій родині. Я розумію, що це великий біль такої втрати. Дуже вдячний за героїзм. Дякую вам. Дякую. Дуже дякую.
Іваненка Миколу Руслановича, молодшого сержанта.
Молодший сержант Іваненко.
Вітаю, Микола. З Днем захисників, захисниць.
Дякую.
Дякую вам за службу. Бережіть себе. Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Касянчука Романа Васильовича, майора.
Майор Косячук.
Вітаю, Роман Васильович.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Кондрашова Олексія Юрійовича, молодшого сержанта.
Молодший сержант Кондрашов.
Вітаю, Олексій. Дякую за службу.
Дякую вам, пане президент. Служу українському народу.
Дякую.
Онушкевича Ярослава Владиславовича, підполковника.
Підполковник Анушкевич.
Вітаю, Ярослав. З Днем захисників, захисниць. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня Михайловського Данила Дмитровича, капітана.
Капітан Михайловський.
Вітаю, пан капітан. Дякую за службу, Дмитро.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Савулу Наталію Богданівну, старшого лейтенанта.
Старший лейтенант Косовова.
Вітаю, Наталя.
Дякую.
З Днем захисників, захисниць.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Дубровіна Івана Дмитровича, матроса.
Трос Дубровін.
Вітаю, Іван. Дякую вам за службу. Бережіть себе.
Служу українському народу.
Дякую.
Можна шеврон подарувати?
З задоволенням. У вас великий шеврон. Серйозно. Дуже приємно. Дякую.
Пишнограєва Сергія Анатолійовича, підполковника служби цивільного захисту.
Підполковник Пишнограєв.
Вітаю, Сергію. З Днем захисників, захисниць.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Погребака Дмитра Олександровича, старшого сержанта.
Старший сержант Погребак.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Солдатова Романа Борисовича, майора поліції.
Майор поліції Солдатов.
Вітаю, Роман. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Веремієнка Дмитра Михайловича, підполковника.
Полковник Армін.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Івасенка Петра Юрійовича, солдата.
Солдат Івасенко.
Вітаю, Петро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Метелюка Андрія Вікторовича, старшого матроса.
Старший матрос Метелюк.
Вітаю, Андрій. Дякую за службу. З Днем захисників, захисниць.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую.
Обуховську Олену Іванівну, старшого солдата.
Старший солдат Виховський.
Вітаю, Олена. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Віримо в вас.
Дякую дуже.
Сенєва Андрія Олексійовича, молодшого сержанта.
Сеня Андрій Олексійович.
Вітаю, Андрію. Дякую за службу. Вітаю вас зі святом.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються 152-й окремій єгерській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Валерій Лис.
Бажаю здоров'я.
47-й окремій артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Артем Агатій.
Бажаю здоров'я.
20-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Вадим Крикун.
Дякую за службу.
14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем Збройних сил України бойовий прапор отримує командир полку полковник Дмитро Бондарович.
Дякую за службу.
1020-му зенітному ракетно-артилерійському полку сухопутних військ Збройних сил України бойовий прапор отримує командир полку полковник Олександр Дмуховський. Сухопутних військ Збройних сил України бойовий прапор отримує командир полку полковник Денис Коровченко.
Дякую за службу. Дякую.
49-му окремому штурмовому батальйону сухопутних військ Збройних сил України бойовий прапор отримує командир батальйону майор Євгеній Скорина.
Дякую за службу. Дякую.
Відзнака Президента України за мужність та відвагу вручається 60-й окремій механізованій Інгулецькій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади майор Дмитро Рогозюк.
Майору Гузу.
Вітаю, пане майор.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую за службу.
59-й окремій штурмовій бригаді безпілотних систем імені Якова Гандзюка Сил безпілотних систем Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Олександр Сак.
Полковник Сак.
Вітаю, пане полковник.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Першій Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді повітряних сил Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Сергій Леженко.
Вітаю, пане полковник.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Окремій артилерійській бригаді Національної гвардії України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади Герой України полковник Олег Голіней.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
Першому загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Відзнаку Президента України отримує командир загону капітан першого рангу Роман Магера.
Магера.
Вітаю, пане капітан. Дякую за службу.
18-му загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Відзнаку Президента України отримує командир загону капітан першого рангу Олег Шикша.
Вітаю, пане капітан. Дякую за службу.
Почесні найменування присвоєно 17-й бригаді Національної гвардії України. Почесне найменування «Полтавська». Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Андрій Галущак.
Вітаю, пане. Дякую за службу.
1039-му зенітному ракетному полку сухопутних військ Збройних сил України. Почесне найменування імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир полку полковник Ігор Малинко.
Полковник Малинко.
Вітаю, пане полковнику.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
17-му окремому батальйону радіоелектронної боротьби Повітряних сил Збройних сил України. Почесне найменування імені Кирила Трильовського. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир батальйону підполковник Віктор Тороватов.
Вітаю, пане підполковнику.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Розпочинаємо церемонію складання клятви ліцеїста вихованцями військових ліцеїв.
Ліцеїсти військових ліцеїв для складання клятви ліцеїста вишикувані. Начальник Національного університету оборони України генерал-полковник Коваль.
Текст клятви ліцеїста зачитують вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна Анастасія Музика та Єгор Монол.
У цей урочистий день нехай гордим та нескореним птахом летить голос нашої клятви перед усім українським народом, святою українською землею наших праотців, перед нашими батьками, всім найсвятішим і найдорожчим. Ми завжди будемо гідними ратної слави пращурів, воїнів України-Руси, козаків Гетьманської держави, учасників національно-визвольних змагань початку ХХ століття, воїнів антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, вояків Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні, військовослужбовців та добровольців, які стали на захист рідної землі у війні за незалежність України. Завжди будемо гідно нести горде ім'я військового ліцеїста, свято берегти, продовжувати та примножувати славетні традиції українського війська.
Клянемось!
Клянемось!
Готуючи себе до військової служби, сумлінно опановувати навчальні дисципліни, вчитися та працювати на користь українського народу, на славу нашої вільної держави. Клянемось!
Клянемось!
Ми готові віддати всі свої вміння та сили у боротьбі за незалежність та соборність України, жертовно служити та самовіддано захищати Україну від будь-якого агресора. Клянемось!
Клянемось!
Ми, майбутні захисники української держави, урочисто обіцяємо бути вірними цій клятві та девізові військових ліцеїстів:
Держава, честь, гідність!
І ніколи його не зрадимо.
Клянемось!
Шановні ліцеїсти, я вітаю вас.